Е, відео е, посвящається тим, хто ходить з міноіскателем і шукає всяку штуковинки. Дивіться, частіше від вас отакий от матеріал часів Другої світової війни приходить. Е, ми то готові його купувати, питань немає. Але в випадку, коли е, капсуль або висверлений, або його немає, він удалений, тоді приймається як латунь. В тому випадку, якщо ця штука на місці, воно приймається як радіатор. Е, і обов'язково має бути почищене. От дивіться, як би це не було, е, висипаємо. Дивись, подойди. Висипаємо і бачимо, яке засмічення, бачите? Тобто, якщо їх кожну перетрусить, це все буде видно. Отакі от е, зараз будуть умови. Тобто, копана зроблена ідеально, як латунь, копана зроблена просто викопана, прийматиметься як радіатор по ціні сто п'ятдесят п'ять на сьогоднішній день.